Що відбувається у житті вашого партнера зараз? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що відбувається в його житті? Хто він такий спочатку? Чоловік, який на перший план ставить матеріальне. Якщо навіть у нього буде сім'я, всю відповідальність <clears throat> матеріальну він візьме на себе, а сім'ю він хоче. Сім'ю він хоче. А де він зараз і з ким? Ну, зараз, по-перше, робота. У нього якась робота. Він вирішує якісь там питання на роботі, і в нього зараз в житті проблеми. Проблеми можуть бути навіть зі здоров'ям. У вас же ж він закоханий, до вас планує навіть тут приїхати. Планує приїхати в гості. Ну, навіть якщо він збереться до вас приїхати, це буде сюрприз. Він вам про те не розкаже. Багато вами тут маніпулює, в нього дуже важкий характер чоловіка. Інших жінок біля нього я не бачу, а зараз знаходиться від вас на відстані і багато працює. Багато працює. Ну, дуже хоче з вами зустрітися.